Да, щелі великоваті. Нічого. Експериментальна буде у нас скважина по глині. Чому по глині? Років 4 назад проводив тут розвідку, піска не обнаружив, але після буріння був, із лунки був самовилив. Десь якийсь є в глині водовіддача. Ну, на глибині 2 метри там був такий чуть-чуть провальчик сантиметрів 20. Я думаю, то він і є. Якась нора може в глині чи що. Попробуємо обсадити щелевий фільтр. Побачимо, що з цього вийде. Так, в общем, обсадили. Обсадили ми десь на 3,70. Перших 3 метри щільовий фільтр, як ви бачили. А зверху метр наростили фільтр сітки. Прийомно віддаю з колодязя. Ну, от такий обичний, який використовуємо по піску. Щоб там з колодязя ніяку грязь не тянуло. Вібрик наш працює, йде страшна глина, але не викачує. І пісочить. Пісочить жорстко. Але ми з цим щось придумаємо. Далі покажу. Так, качаємо минут 20, глину пре пісок, сантиметрів 30 внизу запісочило, чуть-чуть приподняв вібрика. Грязно, йде грязно, понятно, і вона буде дуже довго йти грязна. Це скважина не по піску, скважина по глині. Прокачувати треба довго. Зараз ще трошки вібриком попрацюємо. А далі, мабуть, будемо прокачувати поверхневим насосом. Вібрація там нам не нужна. Після того, як прокачаємо поверхневим, я думаю, ми поставимо з пів метра в колодязь. Тут насосна станція, кстати, качає. На всякий пожарний поставимо внутрь цієї труби, поставимо, я думаю, півметровий зробимо фільтр сіточку, бар'єр від піска, щоб був. Якось так планується все це діло. Ну, коротше, при працюючому такому насосі стовп води не видно.
Ну, коротше, десь на метр ниже колодязного дна спустилась <clears throat> динамічний рівень. Нормально, поставимо метровий фільтр. Поставимо внутрі такий фільтр. Так, запустили станцію. Труба, отвори насверлення без фільтра поки. Поки просто вибираємо. О, напорчик посерйозней. Так, наш поверхневий насос качає вже годину, а може й більше. Колодязь сухий. Трошки щебеночки туди, там нора образовалась така. Ми туди щебенки сипанули. Воду не вибирає, кран відкритий на всю. Вода до цих пір іде грязна. Ну, вже не така грязна, но ще треба качати. Але приток там серйозний. Це для глини взагалі дуже велика рідкість. Так, ще минут 40 прокачуємо. Щось вона на одному місці не світліє, ніфіга. Так, будемо зараз заводити. Чуть-чуть піщинки, чуть-чуть пісочить. Будемо зараз цей фільтр заводити. Так, витащили голу, завели з фільтром. Прокачуємо далі. Ну все, піщинок не відчувається. Піщинки вже фільтр тримає. Наверно, з півгодинки ще покачаємо, да й будемо підключати до системи. Вона має постояти декілька годин, відстояться. А дебіт просів. А просів, тому що глиною заліпило фільтр. Отак от. І таке було б, якщо б ми зробили. А, ти вже заніс з фільтрами скважину. От тобі, пожалуйста. Надо прокачувати. Прокачувати голою трубою до чистої, або ж поставити на відстоювання. Все, підключились до насосної станції замовника. Вже буде він допрокачувати. Декілька годин покачає, а потім на ніч треба йому дати, щоб відстоялось, вже тільки фільтруючий елемент ставить уже утром.
Так, іди мені бабок давай.
Зараз будемо считати. Короче, позвонив до спеціаліста. Канал "Вода дома". Ніколай, тобі привіт. Полтавський спеціаліст. Сказав відкривати маленьке, щоб ішов розбор води. Глина не любить, як її рвать дуже сильно. І потихеньким отбором, ну, вона вже світліша, вона вже світліша стала. І вона потрошку очиститься. Все, друга скважина по глині на моєму рахунку готова. Всім пока. Звертайтесь, телефон в шапці профіля. Артем, замовник, пока.